Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас розпаковка. Були в місті, знайшли ось такі листя черемші. Це таке воно з ароматом чесничку. п'ятнадцять гривень пучечок. Взяли два пучки. Считайте, шиканули. тридцять гривень заплатили за це. Потім ця сама жінка, <laughs> поверталися ми назад з магазину, виставила ще ось таку, каже, що це домашня в неї цибулька. Ну вона настільки така синя-синя всередині, як ялтинська, чи як кримський, кримська цибуля, що аж руки красить, видно вам? І дуже солодка, дуже смачна. Так. Давно я мріяла знайти ось таке насіння цибульки. Це сімейка кущовочка. Бачу, що не дуже якась вона така, цей, але це також розова така довгенька. Я її придбала сорок гривень літрова банка. Так, показуй. Купили ми індичку, взяли ось таке крило, воно по дев'яносто гривень. Дуже м'ясне, хороше. Обрізали таке і на ковбасу, і, і просто шашличок робили. І отаку величенну гомілку індюшину. Це хочу зробити холодець. Кажуть, що е, смачний з індючки холодець виходить. Отака, бачите, всередині вона. Ну, це навіть трішечки світліша, а попередню ми різали, їли, то була темніша. Так, купили ось такі зошитки по чотири і по п'ять гривень. Взяли в лінію і в клітинку. Тому що наші запаси, які ми робили, закінчилися. Такий фломастер, ну, маркер чорний. Дуже гарно тоненько пише. Це, нагадую, це в магазині Аврора купила. І набрала ось такого насіння. Там різні ціни. Ось така, як вона називається, кукуруза, гарбуз, буряка, кабачків різних. Різні ціни є і по дев'ять, і по дванадцять гривень. І великий буряк ось такий двадцять грам, дев'ятнадцять, здається, гривень. Тому ось такі. Ага, <clears throat> зайшла ще в аптеку, купила собі ось такі таблеточки Лоратадин. Це від алергії, тому що щось трошки погано себе почуваю. І купила, скоренько покажи. Купили такі штанішки, рубчик лосини. Вони в інтернеті дивилася. Тако держиш та той. Бачите, такий рубчик. Гарно так вони тягнуться. Ну, не дуже тягнуться, але тягнуться. Е, в магазині вони триста гривень, а в інтернеті дивилася, трішки дорожче було. Тому ось такі у мене покупки. Дякую, що переглянули відео до кінця. Пишіть коментарі, діліться цим відео своїми друзями. Миру, добра, пока-пока!